Всім привіт, друзі! Мене звати Rostuk, ласкаво прошу на моє новеньке, саме новеньке відео. І сьогодні ми йдемо з вами за зарплатою до мера. Та, до мера села номер тринадцять. Це наш мер, коротше, і ми йдемо туди. Ой, йо-моє, що тут з е, жит... жителем хати сталося? Я не розумію, що тут з його хатою тут сталося. Потім треба його знайти, буде спитатися. Ну ладно, це... Йдемо зараз, коротше, за зарплатою. О, тут жителі стоять. Бляха, треба тако.
Дивися, треба ставай в чергу.
Ну ладно, житель. Коротше, друзі. Зараз, коротше, я дочекаюсь своєї черги, коротше. І продовжу, коротше.
Так, Rostuk, тепер твоя черга настала. Бери, твоя зарплата в цьому місяці стак ізумрудів. Так.
Ого, мер, а чого ти без корони, кстати?
Я не зважай уваги, я її загубив. Я на наступний раз буду вже в короні.
Добре, я беру тоді стак ізумрудів. Гарного дня тобі.
Давай, Rostuk, пока.
Друзі, все. Я забрав, коротше, свої ізумруди, коротше, нарешті. Йдемо тепер додому, коротше, зараз вам дещо розкажу. Так, друзі, я поставив на паузу, бо мене мер покликав, йому ще треба було дещо допомогти, коротше. Добре, йдемте. О, дивіться, житель сусід тут стоїть. Ей, житель, привіт!
Привіт, Rostuk.
А чого ти плачеш?
Ну ти що, сам не бачиш, чи що мені хтось хату зламав?
А, ну шкода.
Ну там от, короче, вже підлога там репиться, короче, ну це просто жесть.
Житель, не обіжайся. Ну, у тебе все буде добре. Я тобі. Хоч я тобі можу допомогти.
Та ні, Rostuk, я вже якось сам не хочу тобі твої справи забирати, щоб, щоб ти виконав свої справи.
Ну добре, житель, удачі тобі в встановленні хати.
Дякую, давай.
Ну да, друзі. От бачите, житель. Жителя шкода дуже стало щось. Добре, давайте ізумрудики складемо, коротше. От сюди. Yes. Все, коротше, давай. Я, я, я хочу зараз поспати, якщо чесно. Днем поспати. Днівний сон. Давайте, коротше, зараз викинемо цей факел сюди от поставимо і йдемо спати. Так, все, давайте. Чекайте, от треба добре лягтися. Ой, все, коротше, давайте. Поба... Коротше, друзі, з вами побачимось потім. Я, я якщо що, посплю чуть, так. Так що давайте, папа.
Ну це просто піпець, як воно ще могло статися, я не розумію того. Тепер мені треба йти за ресурсами, щоб той встановити свій дім. Ладно, я пішов, короче, за ресурсами, щоб встановити свій дім. Коротше, друзі, я добув, коротше, оце все, а тепер треба йти, коротше, і встановлювати свій дім. Чуть піска був, коротше. Зараз я покажу, що в мене сталося. От у мене плесень вообще, це жесть просто. Давайте, коротше, переплав. Ой, блін, я вугілля забув накопати. Треба піти зараз накопати вугілля. Так. Ну все самому треба встановлювати. Тут хулігани. Хуліганьо прийшло і зламало мені. Все. Так, о, вугілля чуть є.
Так. Короче, ну, думаю, штучки три-чотири, думаю, хватить, щоб переплавити пару піска. Так. І нам, короче, встановлювати, ну це просто жесть. Повно. Просто я не буду турбувати, він мені хотів допомогти, але я сам все зроблю. Так, все, хай плавиться, тепер, тепер треба ту плесень позабирати. Так. Так. Ми ламаємо, коротше. І ставимо простий булыжничок. Отак от. Щоб було гарно. І так по ножкам, що треба ліжко буде поміняти, бо воно все в пружинах. Вже два стекла переплавилось, треба ще чуть почекати. Треба почекати. Вставайте. Якщо мені так от не щастить, то може всіх сьогодні ограбити. Чому б і ні? Це так більше зароблю і буду багатий. А блін, ограбляти теж погано якось. Ну, все одно ограблю всіх сьогодні. Хе-хе. І буду багатий. А ще, а всі, а всі поставлю фейкові от ізумруди, всякі алмази і то все. Точно. Все, переплавили стеклышко. Тепер треба от таку зробити. шістнадцять таких панельних стікол, які мені потрібні. Тепер от все восстановлюю. Сьогодні як, як я сьогодні всіх ограблю. Це просто буде суперсько. Так, все, я все встановив, і тепер треба готуватись до ограблення. Так, вже настало північ, я, в принципі, готовий грабити всіх. Я ж тут підготував все. Кстати, друзі, я вам ще забув сказати, сьогодні всі жителі поїхали на якесь свято в, в місто жителів, так. І сьогодні ми з вами одні в деревні, а Rostuk ще, а, а Rostuk дома, коротше, так. Тепер той давайте тако вдіваємо, коротше, і йдемо всіх грабити. І, кстати, забуду ще вдіти маску бандита. Це обов'язково. Так, все, давайте йдемо, коротше. Всі, всіх зараз будемо грабити. Так, Rostuk, блін, я так і знав, що Rostuk закрив двері. Будемо пробиратися, коротше, отакого. Перше йдемо до Rostuk, а потім до всіх інших. Ну, і так нікого в селі немає, так що все. Так. Оба. Тепер ламаємо, коротше. Отако от. Ламаємо блоки.
Ой-ой-ой.
Ой, Rostuk спить. Ну, тепер тако спригаємо. Ха-ха. Я вже не. Так.
Ой. Так, все, давайте, короче, заберемо смарагди, алмази і будемо по, по чуть палити, короче. Так, коврик іди звідси. Давайте його прямо сюди викинемо. Тепер все, давайте тако. Все. І от тако чуть застроїмо. Йдемо далі грабити. Чому б і ні? Так. Житель в білому. Його ж сьогодні немає вдома. І він, напевно, не лишив відкриті двері. Ха-ха. Тепер давайте тако заберемо смарагди. Мера сьогодні теж немає, бо він теж в городі жителі. Ну, тобто не в городі, а в місті жителів. І тепер також ще грабив. Житель, ти що тут робиш? Та нічого, житель фіолетовому, я тому просто до мера прийшов, коротше. Да, просто. Так, давайте швидко все забираємо, коротше, тако. Ну все, коротше, давайте, житель. Ну, давай, добраніч. Короче, вони не замітили, що я в них ограбився. Ха-ха. Ну, вони сліпі, конечно же. Ну ладно, йдемо далі, коротше. Тепер ти давайте до жителя фіолетового, у нього нічого немає якраз. Ну, в принципі, ладно, ми, ми з вами нормально так пограбляли. Тепер можемо відправлятись додому і спати. А завтра ми підемо закупатися. Так. Все, йдемте, коротше. Тепер, оце, тепер давайте отако закриємо ще на подвійний замок. Всі ізумрудики ми складемо от сюди. Ну все, коротше, складаємо і весь одяг, то все, коротше. І йдемте спати. Так, все. І отако, коротше, все. Йдемте, коротше, спати. Завтра будемо те. Класно.
Ой, йо-моє. Всім привіт, друзі! Мене звати Rostuk. Привіт, небо голубе! Привіт, той. Привіт, мій сундук без смарагдів і алмазів. Ем, я не поняв. Хто мене сьогодні ограбив? Я не поняв вообще. Що то таке сталося прям таке? Мене сьогодні знову грабанули, коротше. Якогось фіга. І не знаю, якого. От я найду йому, я йому вообще зроблю. Зараз буду йти питатися всіх, друзів. Мене ограбили сьогодні. Так, о, житель сусіда дім тепер цілий. Як то так? Ладно, йдемте спитаємося, коротше, в когось. О, житель фіолетовому, привіт.
Привіт, Rostuk.
Чуєш, тебе сьогодні ограбляли?
Та ні, у мене нічого не було в сундуку, мене не, мене не ограбляли.
На. Ну тобі повезло, що ти нічого не клав, бо мене сьогодні ограбили.
Ой, треба подзвонити в поліцію.
Та, я якраз е- кого найду, того, і- того і здам поліцію.
Так, давай, удачі, Рост.
Добре, давай житель фіолетовому, папа. Так, так, так. А житель білому дома? Ні, його немає. Ну це просто жесть якась. Мене взяли його і грабанули просто. Це піпець.
Чекайте, давайте підемо на склад, може. Якщо там ще грабанули, я просто буду в шоці. Чекайте. Ні, тут вони нічого не чіпали, це дивно. Що в мене тоді стащили? Жителя фіолетовому, напевно, той не було. Давайте підемо спитаємося мого сусіда-жителя в коричневому. Чому б і ні? Давайте, пішли. Так. Давайте. Житель відкривається, Rostuk. Так. Його, його нема дома. І вообще ідеально. Ну, коротше, друзі, треба. Я йду визивати поліцію, коротше, а з вами ми зустрінемося чуть пізніше. Давайте. Так, де там мій телефон?
Я все поміняв свій будинок. Ура! Я такий радий, що собі поміняв будинок тепер. Тепер я дуже багатий. І один штрих, штришочок забув. Треба зайти і дещо зробити. Так, тільки мені треба попасти я мою. Я житель, бляха, носатий. О, все, нормально. Все, йду додому зараз, коротше, і дещо зроблю. Отак тепер я виглядаю. Я тепер дуже багатий. Е-е. Капець, який я багатий. Вообще, зараз піду жителям похвастаюся. А-а-а.
Так, поліцейські мене тільки що грабанули, коротше. Можете приїхати, будь ласка? Так, звичайно, ми вже виїжджаємо. Давайте, виїжджайте. Коротше, друзі, я вже визвав поліцію, коротше, це, це безпреділ просто. Я не знаю, хто мене ограбив, але це він має відповісти за свої висновки. Ой, йо-моє. Сусід собі поміняв е, дім чи що? Багатий став, розбагатів чи що? О, що там жителі стоять? Давайте підемо спитаємося у них, чи їх теж ограбили. Ей, жителі, вас теж ограбили?
Ой, Rostuk, привіт.
О, привіт.
Коротше, тут якийсь... Тут мій сусід, коротше, дуже багатий, став собі навіть одежку купив нову.
А ну дайте подивлюсь. Тоже.
Жителі, я тепер дуже багатий, я з вами всіма поділюся.
Ем, житель, ем, ти точно багатий?
Та, Rostuk, я то, я розбагатів, коротше, я тепер дуже-дуже і дуже багатий. Я мільйонер.
Якось не віриться. Стільки, як ти то все заробив, розкажи.
То це не важно, ну я тепер дуже багатий.
Ти точно багатий. Бо мені здається щось, е, ти собі такий от дім зробив алмазно-ізумрудний. В тебе багато грошей ні звідки появилося. Хоча ти вчора сидів вдома.
Та ні, я, я, я працював.
Ти точно працював, мені щось то не віриться. Мені здається, що ти нас обікрав всіх, потім. Мені ще мер говорив, що у нього там пару стаків ізумрудів пропало.
Та ні, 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 я, я працював, точно, чесне слово.
Точно працював? От зараз приїде поліція, я їй скажу, хай м, е, подивиться твій дім.
Та ні, нащо там дивитися, ну, про, простий дім собі обустроїв. Да.
Та-да, він, він не звідки став алмазно-ізумрудний. Як це можна? Як це, житель, ти об'ясниш?
Та я не знаю, ну просто він став алмазний ізумрудний, мені дуже подобається, я заробив на це. От.
Зараз прийде поліція, я, я скажу, хай обшукає твій дім.
Та ні, Rostuk, не треба, не треба.
Коротше, друзі, мені щось не, мені здається, що він нас всіх обікрав жителями. Мені мер говорив, що його обікрав, мені житель в білому говорив, що його обікрали теж. І мене в тому числі обікрали. Так що чекаємо поліцію і зараз будемо розбиратися. Вона має бути вже скоро. Та, друзі, все, давайте. Я, коротше, йду зараз додому, коротше, і чекаємо поліцію з вами. Бо мені цей житель, я думаю, він бреше нам. Все, коротше. Так, так, друзі. Я, коротше, це поки чекаю поліцію, то сижу за комп'ютером, коротше. Так, сижу. Хто там до мене прийшов? Напевно, поліція? Так.
Добрий день, визивали поліцію Minecraft?
Добрий день, поліцейський. Я вам хочу дещо розповісти, коротше. Мені здається, от, е, оцей от владелець цього дома, коротше, він, коротше, взяв і обікрав нас. Мені так здається.
Дозвольте, йдемте до нього зараз і ми його обшукаємо. Якщо він реально щось брав, то ми, я його арештую.
І він буде дуже довго в тюрмі сидіти. Так, пішли, давайте. Давайте. Житель, відкривай.
Ні, тут зайнято.
Так, ну, мені щось здається, що він реально поліцейський. Він там реально, напевно, той обікрав всіх. От він якраз вдома стоїть, такий об... багатенький.
Надіюсь, Rostuk не пойме, що, ми його, що я його обікрав. Бо якщо вони дізнаються, то мене арештують назавжди. Ага.
Поняв все. Я все ясно. Коротше, мені щось дуже не подобається, так що житель стояти!
А, а, я що забув закрити двері? Ні, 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 ні.
Так. Ти зізнавайся зараз, ти обкрадував нас.
А ні, я ж говорю, я вас не обкрадував. Як ви, як ви то не можете поняти?
Ну, поліцейський, ну, кажіть там свої вислови.
Ну, давайте зараз, давайте зараз подивимось сундук, коротше.
Так, житель дозволяє подивитися.
Ні, я, я забороняю. Rostuk, відкривайте, відкривайте.
Опа! От ці самі ізумрудики пропали. Житель, ти не хочеш нічого сказати?
Та ладно, ладно, то я вкрав. Бо мені вообще не везло, я собі хотів дуже багату квартиру, я от вкрав.
Поліцейський, що, що з ним робимо?
Звісно ж, звичайно ж арештовуємо. Це ж очевидно.
Ну так, житель, ти відправляєшся надовго і довго в тюрму.
Мені, може, якось без тюрми.
А поліцейський, а коли той ізумруди нам вернете?
Та не переживайте, ми, ми візьмемо відпечатки пальців, там то все зробимо і вам повернемо все.
Добре. Все, житель, удачі тобі в тюрмі.
Ні.
Так, коротше, друзі. Мені повернуть мої ізумруди, коротше, поліцейський там сказав. Вони там все зроблять, то що треба, і повернуть. А з вами я буду прощатися. Мене звати Rostuk. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Д- Вибачаю, що довго не виходило відео, бо були справи, були дуже важливі справи, і тому не виходило відео. І всім па-па!